Вітаю всіх! Сьогодні слабенький вітерець такий у нас, східний. Давно не було вітру, давно не ганяв голубів. Зараз бачив, що трохи заслабкий, але думаю, трохи накину, щоб не забули, для чого в них крила. А поки вони згадують, для чого в них крила, я вирішив підняти таку тему і задати вам питання таке, як ви вважаєте, що краще, воля або в'язниця? Ну, а поки ви думаєте, я хочу поділитися своїми думками на рахунок цього. Що я маю на увазі? О, мій охоронець, як завжди, на посту. Бобік. Іди сюди, іди. Підходь, підходь. Не бійся. От такий хлопчик. Ну ладно, продовжуємо. Так от, я вирішив поділитися своїми думками на рахунок того, що краще воля або в'язниця. Я знаю і в бесідах там іноді з голубоводами, або з друзями, або зі знайомими. Я знаю, що у багатьох голубоводів є маточник. Так, я зараз тут візьму трохи, підсиплю їм, да? Зараз, одну хвилинку, бо трохи відволікаюся. Так от, є маточник. Маточник, я зараз не, трохи не про те, а маточник той у багатьох він закритий. Оце я і називаю в'язницею. Я думаю, що треба не забувати, я впевнений, що треба не забувати, що голуб насамперед це птиця вольна. Вона любить волю, і вона себе на волі почуває, почуває. І, ну, скажімо так, правильніше, вона виглядає на волі, вона створена для цієї волі. А ми чогось вирішили, що маточник треба зачинити у в'язницю і брати від них голубят, дітей, потомства. Ми там їм настільки там трясемось над цим маточником, що не, там ціни не можемо скласти. І бережемо. Так, бережемо, що готові зачинити тих голубів, щоб вони не бачили ні волі, ні сонячних промінчиків, ні свіжого повітря.
Я знаю, що багато у кого там іноді вони навіть гуляють. Я не кажу там про те, що вони там якось то ганяються. Вони там іноді гуляють, і хтось вважає, що, те, що це предостатньо. Але я так не вважаю. Я хочу сказати, що, хлопці, давайте ми не будемо забувати, що воля, вона точно найкраща, ніж в'язниця. Нехай вона буде трохи коротшою, але вона буде, але це буде воля. Це не в'язниця. Так ось, давайте трохи порозмірковуємо. Це один три. один три. Сизий по кораблю. Давайте трохи порозмірковуємо разом. Припустимо, ви тримаєте, ну, маточник наразі, там, скільки я знаю, від двадцяти і вище пар. Ну, тобто двадцять-тридцять, до прикладу. Ви тримаєте, до прикладу, двадцять пар, двадцять п'ять пар. І якщо маточник буде вільний, то є ризики когось втратити. Звичайно, є ризики, і я знаю, що таке втрачати когось з маточника, бо мої голуби завжди гуляють круглий рік, цілий день. Я розумію, що буває різні, е, різні умови для життя, тобто у, хтось в лісі тримає голубів, там, ну, біля лісу, хтось там в селі, хтось в місті, хтось ще щось. Я все це розумію, я сам тримав в лісі і знаю, що це таке тримати в лісі. Так от, навіть якщо, ну, то взимку, там, коли яструб е, дуже становиться злий і агресивний, тоді, ну, я там припускаю, що можна вигулювати голубів як пастух, ну, я так робив за часом, е, стоячи біля них. Не лишати їх, але то є тільки взимку. Я теж тримав біля лісу і знаю, що це таке весна, літо, осінь. Яструб не такий агресивний, навіть як хто якогось, когось він забере, то це не є таки дуже прям втрата для, для зграї, для загальної вашої зграї. Якщо ви тримаєте у маточнику там двадцять п'ять-двадцять пар і втрата у будь-якої, навіть саме найкращої пари для вас це є трагедія, ну трагедія не в психологічному плані, а трагедія в, в якості зграї. Якщо це дуже величезна втрата для вашої зграї, тобто для якості її, то грош ціна вам, нам, точніше, нам, як голубоводам, то це тільки означає те, що ми не змогли, не змогли ми зробити таку, е, таку маточну зграю, котра, ну, скажімо, втрачає, втрачає в якості, там, якщо прибрати хоча б одну пару, одну або дві, або навіть три-п'ять пар.
І якщо ви дійсно згадаєте е, із життя якісь випадки свого або із життя ваших колег, ну, до прикладу, припустимо, що коли там багато хто проходив, це що коли лягає вся зграя. Це дуже важко в психологічному стані, плані точніше. Але коли лишається п'ять-сім пар, от Ігор Миколайович Мисник – це яскравий приклад того, у нього лишилось сім пар, і наступного року, хоча б ні, в цей же рік, у нього вже молодіж, молодь точніше, демонструє добрі, дуже добрі результати, не гірші, ніж були. Так я до чого веду? Якщо зграя гине, ну більшість зграї там поболіла і, і загинула, то ми все одно через рік-два ми повертаємось на той же рівень, що і був в нас. Так невже, коли ми втрачимо, від, до прикладу, яструба, котрий там забере навесні щось там, або взимку забере там якусь там пару, то я впевнений, що жодна стая, ну, не повинна втрачати в якості і не втратить. Коли лишаються після болячки, я повторюсь, кілька пар, і ми на цих же кілька е, парах виводимо таку ж саму якісну зграю, так це говорить про те, що нема такої втрати, величезної втрати кілька пар навіть з найкращих. От, до прикладу, я зараз кожен місяць, ой, кожен рік, я вибачаюсь, кожен рік я змінюю маточник там набагато змінюю, тобто на, е, наскільки там, ну, не менш на, ніж на п'ятдесят відсотків. В цьому році я знову вже, вже немає в мене ні найкращої пари сизи, ні дікарки, ні багато-багато ще пар вже я майже, ну, та не майже, вже половину пар вже в мене нема старих, торічних, ну так, старих я їх називаю, вони торічні, там, дворічні, такі от. І я не переживаю через це, у мене є молодь. Я вам кажу, що нам грош ціна, як голубоводам, якщо ми трусимось над кожним голубом, над кожною парою і готові заради цього закрити їх у тюрму, господі, у в'язницю, у в'язницю, то, ну, ну, то от, <laughs> грош ціна нам, отак от. Не знаходжу слів. Я не хочу я повторюватись, я думаю, що ви все зрозуміли, і я повторюю, що воля краще за в'язницю.
Нехай буде ця воля, вона трохи коротше для когось буде, але для більшості вона буде така ж сама, як, ну, по, за, это, за часом. Вона буде така ж сама. Так, ну а поки голуби літають. Потрохи літають. Там в мене п'ятдесят другий. Так, сто сьомий ми бачили, той, що я показував, один на три. Це були якісь сплошні, це хто у мене парочка якась є. Напишіть, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, як ви тримаєте свою зграю маточну, чи є у вас це маточне поголов'я, поголів'я, або нема. І як ви, ну, дійсно, скажімо, якщо ви втрат, втратите, там, ну, не знаю, там, ну, я сказав вже, пару, дві або три пари, чи дійсно так втратить якость цієї зграї? Ну, я впевнений, що ви, хто задумається над цим, то вони зрозуміють, що ні, що тут нічого страшного. Я вже не кажу, що просто треба звільняти місце, ом, е, треба молодь, нову кров заганяти у зграю. І цим самим, навіть якщо таким собі природнім способом воно, вони будуть зменшуватись поголів'я маточне, молодь буде займати їх місця. Це як в футбольній команді, я завжди кажу, коли от є зграя, котра літає, літає, начебто є лідери, вони літають, літають, і потім або ястроб, або кудись то діваються найкращі голуби, і здається, що все, лідерів нема. Але так виявляється, що ну, в футбольній команді цаки продаються лідери, припустимо, або вони піх, е, е, підуть, підуть до якоїсь іншої команди, і здається, що все, команда стане, стала слабкіше, але ні. Але виходить молодь, з'являється молодь, і вона займає ті місця лідерів. Як нас кажуть, що свято, свято місце пусте не буває. Так от, те ж саме і в маточну зграї. Я впевнений, що, що якщо ми не будемо тримати у в'язниці голубів, то буде краще для всіх. То буде краще, вони будуть більш кріпкі, більш міцні, точніше, голубята будуть. Вони самі будуть отримувати все це, шукати для себе. Вон, бачите, от, грає по серці, вони самі шукають, що їм потрібно. Не треба мені там нічого додавати, вітамінів там, або ще щось. Вони самі шукають і нехай шукають. Ну і, і голуб не забуде, для чого він створений. Він вольний. Голуб, птиця вільна. Давайте це не забувати і не тримати маточник у в'язниці.
Що це хтось сідає потрохи, да? Буду вдячний, хто напише в коментарях, що він про це думає, як у нього це відбувається і що він з цим робить. А поки всім до побачення, до нових зустрічей.